Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Я хотіла вас сьогодні познайомити з шавліями, які в мене ростуть, і вирішила, що попутньо я вам покажу свій бортик, як він виглядає в мене. Це у нас нерівність ландшафту нашого, нашої ділянки, тому ми вимушені були зробити от такий перепад по ґрунту і підкріпили цю стінку, бетоном закрили, і я створила на відкритій території, у нас тут така ділянка для прогулянки і відпочинку, назвемо її так, ну вона ще не дороблена, але вже закладений оцей бортик, і на ньому ростуть рослини, які полюбляють сонце, бо тут цілий день сонце, просто цілий день. І от е, трошки до шавлії. Я купувала шавлію, це другий рік в мене вона росте. Купувала шавлію саме для цього бортику і купувала різні сорти. Але, як бачу, вони в мене геть однакові. Ну, ось два абсолютно однакових сорти. Не знаю, як так виходить, але от однакові. Єдине, що оця шавлія, вона в мене квітне сама-сама перша. Якщо бачите, вона вже відквітає, але в неї колір просто неймовірний. От я так поверну камеру, щоб ви бачили. От той колір більш фіолетовий, а оця вона прямо синя, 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 блакитно-синя. Вона така розтріпана, така гарна, я її буду розмножувати. Не знаю, що за сорт, листя в неї досить велике, крупне листя таке, гілки такі міцні. А оця така тендітна, стримана. Бачите, вона тримає гарну форму, вертикальну форму. Перша хвиля квітування у різних сортів припадає на різний час. Ну, от, наприклад, оця, як я вже казала, вона в мене сама перша квітує, це травнева шавлія. Бачите, вона сьогодні перше червня, і вона вже осипається, бо вона відквітла, і я її буду зрізати. Оця тільки набуває своєї сили і тільки почала квітнути.
Після того, як шавлія відквітла, її обов'язково треба обрізати. Для чого ми обрізаємо? Обрізати її можна. Можна повністю обрізати до землі за бажанням, а можна зрізати частину стебла, і з оцих пазух вона повипускає нові гілочки, які потім будуть квітнути. Ну, от дивіться, вона відквітла, ось ця в даному випадку, да? От вона відквітне зараз. Гілка закінчується, і отут з пазух листя вже йдуть нові квіточки. По великому рахунку я можу її отак обрізати. А можу обрізати повністю донизу, і вона пустить більш масивний, більш щільний знову кущик, і на ньому знову будуть квіти. Деякий час вона постоїть просто обрізана, але вона дуже швидко нарощує свою зелену масу. Ну і ось моя красуня, дві білі шавлії. Я навіть ніколи і не думала, що біла шавлія може так гарно виглядати. Подивіться, яка вона густа і гарна. Вона низенька в порівнянні з тими шавліями. Ну, от якщо, як би його показати, от в порівнянні з отією фіолетовою, бачите, вона низенька, більш такий широкий кущик. І подивіться, яка неймовірна краса. І, до речі, вона квітне довше всіх шавлій, які в мене є. Вона квітне без перерви, просто без перерви. Я її навіть в минулому році і е, не обрізала, тому що не знала, що обрізати, бо в неї ось, дивіться, гілочка, квіточка, далі квіточки, далі знову квіточки, далі он іще квіточка. І так по, всі, по всьому стеблу йдуть квіточки, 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 квіточки. Прям не знаю, що тут відрізати. Квітує без перерви, просто без перерви. Неймовірна шавлія. Ну, це знов, як перша і друга, вийшли однакові чомусь у мене шавлії. Оця і оця. Однакові, абсолютно однакові шавлії. Виходить так, що в мене чотири штуки однакового ем, сорту. Але нічого страшного, з них можна створити буде композицію. А ось у мене іще одна шавлія. Вона така цікава, вона маленька, в неї висота десь до тридцяти сантиметрів. До тридцяти. Подивіться, яка вона цікава, цікава така, розтріпана і теж така ніжно-блакитного кольору.
Гарна така. Гарна дівчинка. В минулому році було дві гілочки, виглядала вона ніяк. В цьому році, році вже кущик більше. Це минулорічні посадки. Але все одно, я так думаю, що в неї має бути ще більший об'єм. Мені здається, вона буде схожа по об'єму на білу шавлію. В деяких речах я не готова казати назви, бо купувала по опису. Ну, це, мабуть, розповсюджений сорт, якщо я не помиляюсь, карадонна, чи як він називається. Мені здається, це він. Да, він неймовірний, він стрункий, він вертикальний, він не розвалюється, він дуже такий гарний. Але в нього висота, я хочу вам сказати, сантиметрів сімдесят. Такий немаленький кущик. шістдесят-сімдесят сантиметрів, такий досить великий кущик. На передній план його не можна. Я цього не знала, і тому прийдеться мені це діло пересаджувати. Але нічого, пересадимо. Ну, і знову пройдуся трошки по своєму бортику, щоб ви подивилися ще на мою шавлію. Бачите, ось оця карадонна і оця блакитна шавлія. Зовсім маленька і карадонна така велика. От так. Є шавлії білі, є шавлії рожеві. На жаль, в мене немає що вам показати, але я придбала в цьому році молоденькі саджанці рожевої шавлії. Є шавлії блакитні, блакитні різних відтінків і різних розмірів. Є шавлії фіолетові. Ну, а звичайна лікарська шавлія має таке сизувате листя. Не знаю, вона мені дуже подобається, вона в мене ще не квітла жодного разу. Але мені здається, її квіти не потрібні. Поруч з мертволисним молочаєм вони виглядають дуже гарно. У нього таке листя фактурне, а в неї отаке. Колір листя у них схожий, але в об'єднанні вони дуже непогано виглядають, як на мене. І є шавлія отака, вона набуває такого фіолетового листя, яскраво фіолетового листя. Зараз ще вона не набрала цього кольору. Я не знаю, чесно кажучи, квітує ця шавлія чи ні, тому що в мене вона вже третій рік, квітів я на ній не бачила. І трохи не забула шавлію варієгатну. Вона теж дуже мила, цікава рослинка з таким жмаканим листочком і жовтою облямівочкою. Дуже гарна рослинка.
Отак виглядає молоденька, маленька шавлія. Це я якраз придбала рожевого кольору. Ті шавлії, які я е, щойно вам показувала, це шавлії, які зимують в нашому регіоні. Я знаходжусь в Київській області, я їх нічим не укриваю, е, не мульчую. От як є на ґрунті, так і є, вони зимують і себе гарно почувають, як бачите. Але є шавлії, які е, мають е, низьку зимостійкість, тому читайте в описах. Зараз дуже багато різних е, гібридів шавлій, різних сортів, які у нас погано зимують. Ну, як погано, їх треба чимось прикривати на зиму. Вони теж можуть зимувати, але краще їх прикрити для того, щоб е, перестрахуватися. Ну от в даному випадку всі мої сорти – це зимуюча шавлія, зимуюча без проблем. Тому просто, коли купуєте шавлію, обов'язково читайте, яка в неї зимостійкість. Ну і от більш детальніше про шавлію. Шавлія – багаторічна рослина, рослина, яка полюбляє сухий, ем, піщаний, бідний ґрунт. Вона росте також в полях, в горах, вона скрізь росте. Це дуже непримхлива рослина. На зиму шавлія повністю пропадає з ґрунту, її немає. Всю верхню частину можна залишити просто як вертикаль суху на зиму, але можна повністю зрізати, і весною вона відновлюється і починає нарощувати нову куртинку. Розмножується шавлія декількома методами. Можна насінневим способом розмножувати її, можна навіть черенкуванням. При обрізанні можна брати гілочку і вкорінювати її, а можна поділом куща. Отакі методи вирощування шавлії. Шавлії багато сортів, багато кольорів. Ну, от вам трошки інформації про таку чудову рослину, багаторічну, ароматну, ну, просто, як на мене, неймовірну рослину, е, різносортну, різнобарвну, дуже цікаву рослину, знов-таки посухостійку, сонцелюбиву і непримхливу. На цьому все. Ну і, як завжди, далі буде.